Слава тебе, Иисус! Иисус!
Да, ему слава!
Слава!
Ці двоє, начебто віруючі люди, влізли у чужий дачний будинок. А ця драматична вистава для поліції. Затримані просять зняти із агресивного чоловіка кайданки. Коли заклики до Бога не допомагають, згадують інші чарівні слова.
Смотри, блядь, нахуй наручников, нахуй. Ой, ой,
Слава тебе, Иисус!
Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой.
Сними! Сними, дебил!
Ты же дебил.
Слава тебе, Иисус!
Парочка в неадекватному стані, здається, лякає навіть поліцію.
Боже, боже, боже.
А це безлад, який вони влаштували. Всередину чужого будинку жителі Житомирщини проникли, зламавши замок. Хазяйнували тут кілька місяців, доки не навідався господар. Якщо вночі ця закинута садиба, наче ідеальний майданчик для зйомок фільму жахів, то вдень все трошки краще. Бачимо, в будинку давно не було власників, він продається. Схоже, саме цим і скористались так звані самосели. Мешканці дачного кооперативу на столичних Берківцях кажуть, безхатченки у літніх будинках – часті гості.
Приходят, смотрят, взламывают. Если никто их не трогает, они себе там сидят. Либо потом сопротивляются, не хотят выходить, вот, и про них там как-то и забывают, правильно?
Іноді в чужих дачах самосели живуть більше року.
Вообще-то мы выгоняем таких людей, как-то ходим. Вот. Но так, если там тихо, мирно и никто не это, так живут. У нас на первой линии жили до прихода хозяев. Они жили там, по-моему, 1,5 года. И зимой тоже жили.
Втім, головна проблема в тому, що поліція реагує лише на виклики власника. Сусіди поскаржитись на захоплення чужого будинку не можуть. Якщо ж господар про проникнення не знає, то й вигнати непроханих гостей без нього неможливо.